Книга Вихід, глава сімнадцята. І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього, і отаборилася в Рефідімі. І не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і сказали вони: «Дайте нам води, і ми будемо пити». А Мойсей їм сказав: «Чого ви сваритеся зі мною? Нащо випробовуєте Господа?» І народ був там спраглий води. І ремствував народ на Мойсея й говорив: «Нащо це ти випровадив нас з Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх, та отари мої?» І кликав Мойсей до Господа, кажучи: «Що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене». І сказав Господь до Мойсея: «Перейдися перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та йди. Ось я стану перед лицем твоїм там на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде з неї вода, і буде пити народ». І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих, і назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'я гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом, а Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки, один з цього боку, а один з того боку. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча.
І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгова Нісі. І проказав він: бо рука на Господньому прапорі, Господові війна з Амаликом із роду в рід. Амінь.